Всім привіт, друзі! Я Живчик, і це новенький відосик по Майнкрафту. Зі мною сьогодні мої друзі, а саме Марійка та Олег.
Всім привіт!
Привіт, привіт, друзі.
Нас не було, напевно, близько року, і ось сьогодні у нас є привід для того, щоб повернутися і почати знову для вас знімати крутецькі відоски, та навіть інколи будуть круті стріми, на які ви можете приходити та грати разом з нами, тому що сьогодні ми знайшли новий крутий приватний сервер Dream World. Якщо що, ви можете вже зараз до нас приєднатись та грати разом з нами, тому що вся інформація знаходиться за посиланням під цим відео. А для того, щоб ми повернулись до вас якомога скоріше, ви повинні поставити свої лайкосики під це відео, і відоски будуть виходити доволі таки часто, тому що я пропоную зробити зараз. Олег начебто казав, що тут є якісь кіти. Це правда?
Да, якщо ви зараз напишете /kittools, ви отримаєте повні камінні.
Да? Я вже отримав, дякую. А, і все, я думав, там будуть не лише інструменти, а ще щось там, типу їжі, блоків і так далі. Ну добре, я одну морковку вже десь знайшов.
Я теж так думаю.
Ну, не то, щоб я її вкрав, вона лежала.
Тут є кавуни.
Я її просто підібрав. Кавуни це плюс вайп, забираємо.
Тут є кавуни, то можемо добути.
Кавуни забираємо, тому що без них, мені здається, ми можемо пропасти в перший же день нашого виживання, тому що їжі в нас немає, у нас немає взагалі нічого. Що нам взагалі потрібно зробити сьогодні? Ваші ідеї?
Ну, я думаю, хоча б якусь, да, початковий дім, локацію знайти для цього.
Ну, початковий дім. Так.
Базу якусь. Локація у нас, до речі, дуже навіть гарна. Ми її знайшли, якщо чесно, через онлайн-карту, тому що на цьому сервері є, друзі, онлайн-карта, з допомогою якої ви можете знайти ту локацію, яка вам подобається. Ну, або знайти просто нас та грати разом з нами десь тут. Потрапити до нас дуже легко. За посиланням під відео ви потрапляєте в Discord сервер, де вам потрібно пройти дуже легку верифікацію, там всього декілька питань. Після чого вашу заявку приймуть та з'явиться вся інформація щодо серверу, на якому ми граємо. Поруч я пропоную що? Давайте відразу збирати якесь дерево, знайдемо цікаве місце, як ви запропонували в цілому почати будувати нашу стартову базу. Будинок ми навряд чи побудуємо сьогодні, але якусь базу можна. Тобто, знаєш, щось типу якоїсь халабуди та поруч якоїсь приблуди, <laughs> де будуть наші речі. Що я смішного сказав, ну?
Халабуда і приблуда.
<laughs> Кому...
Мені подобаються ці слова.
Ну, я цей, так, вмію говорити. І, до речі, нам потрібно буде, можливо, трішечки заліза. Я навіть знаю, кого можна буде попросити, щоб нам його знайшли. Ви здогадуєтесь, кого я хочу?
Я нічого не знаю.
Нічого не знаєш?
Давайте, 3
Цей
Нічого не знаю.
разів знаю.
чувак кожен раз, коли ходить в якусь шахту, збирає нереальну кількість діамантів. Тобто, доки я знаходжу перше залізо, в нього вже full діамантовий сет. Тому, Олег, з тебе трішки заліза, буквально там на декілька ліхтариків яких-то. І щось нам, що нам ще потрібно? Також на проєкті є онлайн-мапа, посилання на неї є в Діскорді. Це дуже зручна функція, за її допомогою можна знайти локацію для виживання інших гравців та їх побудови. <laughs> Більш нічого нам не потрібно.
<chuckles>
В мене є, до речі, вже трішки дерева.
Я міг би почати будувати, але все ж таки я розлом знайшов.
Вже?
Ну, то я туди зараз піду, ти не переживай.
А я вже туди пішов.
Ну, а для чого мене просив?
Мгм, нас взяли, кинули тут одних.
А я. Все, я знайшов і залізо відразу, і знайшов, що ще. Тут десь вугілля ще було, але я його не бачу. Но залізо в мене вже є. Я зараз його принесу, і в цілому. Марійка, ти там доки нічого не робиш, знайди, будь ласка, якесь місце, куди ми зараз прийдемо. Чувак, ти знаєш, скільки тут заліза? Давай до мене.
Скільки?
Тому що, ну, якщо ти не прийдеш, я помру, я в цьому впевнений, тому що тут дуже багато мобів, але заліза тут ще більше. Ось заглянь туди всередину.
А, ого.
Нормально?
А, ого. Нічого собі.
Кількість бачиш цю?
Ой-ой!
О, <laughs> я тобі бажаю успіхів в твоїх починаннях. <laughs> А, кріпер на мене загрився, тобі дуже пощастило, скажу так.
І слава Богу.
Да. <laughs> Тобі реально пощастило. Я зараз, зачекай, зараз заберу це залізо, трішечки поїм та спущусь до тебе.
Мені проблем менше.
Марійка, в тебе буквально 5 хвилин, щоб знайти локацію. Ми вже
Бля, бля.
Та вообще, без проблем.
прийдемо з ресами до тебе. А, і плюс,
Вони всі б'ють так сильно.
якщо буде можливість, збери трішки дубу. О, тут, чувак, тут як аксолотлі.
Добре, добре.
Ти бачив, ні?
О.
О, чувак, я помру зараз.
Круто. Це добре.
Я тупо зараз помру.
Я за тебе дуже радий. Я сам тут ледве живу.
Ну, типу, в мене з однієї стріли знялось більше, ніж половина мого ХП.
А там скелет з зачарованим луком.
Да, з зачарованим луком я це бачив.
Це... Я вже таких двоє зустрів.
Це не норма. А все, я тепер хочу додому, мені це залізо не потрібно насправді. Я так трішечки подумав. А ну, зачекай, знаєш, що я зараз зроблю? А у мене з команд що там? ТПшки є заготовлення. Я, якщо що, відразу звідси звалю. А, він прийшов до мене. До побачення.
Кайфом.
<laughs> Hello, Марійка. <laughs> Я повернувся.
Здрасте.
Мені там взагалі не сподобалось. Так, де наша локація? Пішли там, де берізки? Що скажеш? Як начебто в цьому лісі дуже навіть затишно має бути, ні? Розчистимо локацію, зробимо нашу базу.
Да, мені не подобаються джунглі берез.
Джунглі це взагалі мінус вайб якийсь, ну, нереальний.
Да.
Там не гарно. Ось тут гарно. Тоді що, ми відправили Олег. А, до речі, Олег, ти там живий? Ти там залишився?
Да, я ще живий. Я тут трішки по стінам лажу.
А, ну все, тоді, як і домовлялись, залізо на тобі, а ми займаємось чим?
Шукаю жалі. Тут ще один скелет ще й в броні, та ну його, я вилазю отсюда.
Нашою базою? <laughs> А я не розумію, яка тут складність стоїть?
Я без поняття, но мені не сподобалось.
Ну, типу, у скелета є броня, у скелета є зачарований лук. Так, ну це не норма. У мене нема нічого, наприклад. Так, квіти ми також з'їси.
Виживай, як хочеш, виживає сильніший.
Тобто скелет, правильно розумію?
Да.
Круто. <laughs> Я зрозумів, але я до них ще повернусь. Я ще повернусь і покажу, хто головний на цьому проєкті. Ну, я тут головний, якщо що. Це так. Натякаю вам трішки, щоб ви зрозуміли, про кого я кажу.
Нагадав, нагадав.
Нагадав, так. В тебе є дубова колода чи ні?
У мене є 20 штук.
О, давай сюди. Так, я, напевно, буду починати потихесенько щось будувати. Давай ці дерева приберемо. До речі, у нас немає взагалі вовни. Що будемо робити?
Ну, давай я тоді піду її назбираю.
Дивись, ось там 100% були свині, але вівці не бачив ні однієї. Свині це як мінімум їжа.
А я отам от бачу вже.
Все, йди збирай. Я починаю будувати, з тебе їжа, з Олега там ресурси, і в цілому у нас дуже навіть така сильна команда виходить.
Добре, я побігла.
Олег, ти живий, до речі, ще?
Ще я нову шахту знайшов та й побіг туди.
А, я тебе вітаю. Що по залізу? Маєш що?
8 є вже.
У мене 9 є, для ліхтариків вистачить. Якщо ти ще трішки збереш, то навіть ми зможемо зробити собі якісь залізні, якісь інструменти.
Ну, я зараз скопаю вугілля, ще щось, може, пошукаю.
Вугілля також потрібно, тому що я щось не взяв взагалі. А, в мене і кругляка немає. Мені камінь потрібен, щоб пічку зробити.
Ну, то давай, біжи за ним. Не все ж на мені.
Я був в шахті і не взяв чомусь. Ну добре, я нову десь тут розкопаю.
Ну, то не все ж на мені. Давай, біжи, біжи.
Так а що все на тобі? Я будую, Марійка збирає, ти там взагалі нічого не робиш.
Я там.
<chuckles>
<laughs> Ти там, ми тут. Все добре. Всіх все влаштовує, начебто, ні?
Не знаю, не знаю.
Ну чого всі мовчать? Когось щось не влаштовує, я не зрозумів, чи що?
Мене все влаштовує. Я зосереджена, не бачу овець взагалі ніде.
Все, ну ось. До речі, користуючись можливістю, друзі, скажу, що ви обов'язково маєте бути підписані на мій телеграм-канал, тому що сьогодні я туди скинув всю інформацію про наш приватний сервер, і саме сьогодні, до виходу цього відео, прохід на сервер був абсолютно безкоштовний. І ті, хто був підписаний, вони вже грають з нами, вони вже можуть зайти сьогодні та приєднатись. Вот. А якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, прохідка на сервер буде коштувати якісь там мінімальні гроші, тому що, на жаль, вхід сюди не безкоштовний. Але я думаю, що ми декілька ще білетиків, скажімо так, пропускних зможемо розіграти для вас також в цьому ж телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться, щоб цю можливість, так сказати, не втратити.
Розіграємо.
Чи як сказати, так, не про... Марійка, скільки ти кажеш, тебе вже є вовни?
<chuckles>
9 штук?
Я уже 9 штук знайшла.
Давай бігом додому, і ми лягаємо спати.
Та мені вже страшно, мене вже вбивають.
<laughs> Ну, тому що ніч на вулиці.
Я хочу жити.
До речі, я тут теж один залишився, тому давай скоренько мені. Ну, не те, щоб я когось або чогось боюсь, але помирати я доки що не хочу.
Андрій, Андрій, я тут.
О! <laughs> Я думав, це моб якийсь біжить.
Це я, це я.
Давай, давай, давай мені хоча б 3 штуки. Наскільки я розумію, якщо хоча б один гравець на сервері спить, то ніч у нас минає.
Тримай. Ці.
Зараз ми це з вами перевіримо. Роблю одне ліжко. Бемс, на добраніч.
А ви проспите всю ніч, так? Все вам спати не обов'язково. Добрий ранок, студія.
Добрий ранок.
Що будемо робити?
Це твоя дитина.
<laughs> Так, чувак, не починай, не починай.
<laughs> Дитині 11.
Так, давай. Напевно, знаєш що?
Я слухаю.
А я почну будувати нам якусь халабуду, а з тебе пісок та скло. Зробиш?
Без проблем.
Тільки цей не ламай ще біля нас, ось цей, де я стою.
Добре, добре.
А я почну з дубу будувати. А давайте прямо ось тут. Прямо ось тут буду будувати наш невеличкий будиночок. Так, скільки блоків нам буде взагалі потрібно? Один, потім буде на три скло. Раз, два, три. І ще один для дверей. Ну, начебто достатньо. Ну, робимо поки так, а там, якщо буде замало місця, то в цілому можна буде зробити і побільше. Так, раз, два, три, і це я прибираю. Олег, ти скоро повертаєшся, ні?
Поки ні.
Бо без тебе якось не чиназис, скажу чесно.
Ну, зараз я ще тут побігаю трішки і вернусь.
Повертайся. Нам ресів буде достатньо, думаю, тому що в наступних серіях ми будемо йти саме за цим, за діамантами та за залізом. А сьогодні
Ну, слухай, я все розумію, але якщо я вже сюди поліз, то я трошки должен побігати.
у нас більш в пріоритеті це зробити
Я вже не повернусь.
Да.
нашу базу.
Це білет в один кінець.
Я думав, що і Марійка не буде повертатись. Так, ви давайте там, хлопці, не цей. <laughs> Хлопці, кажу.
<laughs> Хлопці.
Не той во.
Да, не це його. Ну, у мене майже все готово, слухайте. Я вже зробив одну стінку, а це начебто півділа
Молодець.
Я вже повертаюсь.
зроблено. О, мені вже потрібне скло. Це, ну, ні на що не натякаю, але вже можна його робити.
Добре. Я так трошечки
Що там?
Я ні на що не натякаю, але біжіть за піском.
пісочку накопала.
Да, взагалі ні на що не натякаю. Скільки тебе заліза, скажи мені, Олег?
12.
12? Я думаю, що скажеш там 2 стаки.
Андрій, а чому ти колоду не переробив в дошку?
Я шахту нормально знайти не можу.
А навіщо? З колоди.
Ну що, а ми що, не економні?
А наш нам економити? А як же красива халабуда? Вона ж з дошок буде взагалі не гарна, ти що?
Ні, я маю на увазі в печі.
Ага, не знаю. <laughs> Мені здавалося, ну вона ж довше горить, начебто колода, ні?
<chuckles>
Чи вона однаково
Та ні,
Я не знаю, мені.
горять?
вугілля, ой, дерев'яне вугілля довше.
<gasps> Можна було зробити вугілля, я взагалі чомусь про це не подумав. Ось на тему вугілля я реально чомусь не подумав. А те, що я кинув колоду, ну, мені так хочеться.
Молодець.
Я її збирав, я її спалю.
Кинув палку?
<chuckles>
Так, а що у нас? А що ми тут зробимо? Тут можна закрити просто... У мене є ідея як. Ось так. Обережно хоба. Навіть можна буде ще одне віконце ззаду зробити.
Ну, начебто непогано виходить, що ви скажете. Ну, типу.
Ну, я поки не бачу, но думаю, що да.
Мені подобається. Олегу теж, але він про це поки що не знає.
О, у нас Маша Шапа вийшла. Це, до речі, наш підписник, яка слідкувала за телеграмом та зайшла ще на початку серії. Це такий плюс вайб. Безкоштовно залетіло, скажімо так, до нас на проект. Так, мені потрібно ще 4 скла. І в цілому наша хатинка готова. Ще можна, знаєш, що буде зробити?
Що?
А якусь... Потрібен мені буде цей паркан. Для того, щоб зробити таку красиву локацію.
Мені бігти по дерево.
Да, я думаю, да, можеш збирати...
У мене є тропічна колода, може, з неї зробимо?
Багато в тебе є?
4 штуки.
Ні. Давай збирати берізу, тому що...
Я тут чиюсь базу знайшов.
Березу, да? Давай збирати березу, щоб все було в одному стилі, скажімо так. Тому що різнокольоровий паркан взагалі якось буде, мені здається, негарно. Все, я пішов збирати. Ну, я думаю, що ми дуже швидко вдвох впораємось.
Окей.
Олег, повертайся додому, я тебе прошу. Ти нам дуже потрібен.
Зараз.
Нам без тебе тут, ну, реально. <laughs>
Важко, страшно і не чиназес.
Да, взагалі. Так що повертайся живим.
<chuckles>
А що у нас там за ситуація з їжею, до речі? Хтось займався цим питанням, ні?
У мене є 12 сирої баранини, 2 сирі
Я багато кавунів добув.
Давай. Давай все сюди.
куриці.
О, в мене є також куриця, я ставлю ще третю піч, і давай в неї ми все закинемо. В кого є там вугілля зайве? Ось я знайшов зайве вугілля, яке нікому не потрібне. Сюди. <laughs>
Мгм.
Так, курицю закидаємо, і потім можна буде все останнє. Так, а тут начебто... Я трошки завтикав, потрібно було далі будувати, тому що дуже мало місця залишається спереду. Тут би землі трішки наставити.
Мгм.
Тому що, мені здається, нічого не влізе, те, що я хотів.
Я все зрозуміла, зараз прийду.
Що ти зрозуміла?
Піду трошки землі добуду.
А, ну, до речі, я тобі можу допомогти, чого ні? Так, ну начебто цієї території нам має бути достатньо. Я в першу чергу хочу поїсти. А де куриця?
В скрині знайдеш.
Де курятина? А, о.
Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут.
Сюди плюс вайб. Курка є. І...
Курка є?
<laughs> Курка є. Я роблю парканчик, давайте, з березових дошок і починаю вже потрішки будувати наш двір, скажімо так.
Тримайте, приймайте роботу.
Опа, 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 давай сюди. Скільки там їх штук?
12.
12. Так, ну багаття нам потрібно для того, щоб зробити вайбову гарненьку кришу. Так. А де ця штука? Отак, отак і ось так.
Яка?
Крафт паркану, чувак. Ця штука. Я мав на увазі, типу, як він робиться. Кажу, де ця штука? Ну, всі мене зрозуміли, які питання.
Ну, то це потрібно на пам'ять знати.
Так, ось тут. Раз, два, три, чотири залишаємо. І давайте Давайте зробимо ось так. Оп-оп. Де його дів вже? Боже, я все чомусь починаю десь забувати. Да, ось тут зроблю невеличку таку місцевість. Не знаю, на що вона нам потрібна, але тут буде стояти у нас наші пічки та верстачки. Що мені потрібно ще? Мені б якісь люки. Дубові хоча б. Дуб є в когось?
Ні.
Ні, поки немає.
У мене є 4.
Не знаходився.
4 буде недостатньо. Потрібно трошечки люків. Ой, тьфу, трошечки дубу, щоб зробити люки. Хто мені може підкинути дубу?
Давай я збігаю зараз.
Давай, я чекаю на тебе, а я доки зроблю тоді, давайте дах.
Тут я бачу одне дерево.
На два блоки ми давайте вийдемо ось так, ось так. І з цієї сторони точно так же. Зараз ви зрозумієте, що я хочу зробити. Можливо, зараз вам не подобається моя споруда, як і мені. Але я обіцяю, що це буде виглядати більш-менш якось симпатично. Так, їй потрібно багаття розставити тут. Так, зачекайте, де моя лопата, це все відразу потрібно гасити. Оба. Ось так.
15 штук тобі достатньо буде?
Да-да-да, більш ніж. Зроби просто з них люки.
Зараз.
А там я вже розберусь, що робити. О, до речі, мені багаття не вистачило. Я десь обрахувався. Надо ще 6 штук.
Як ти так зумів?
Ні, зачекай, зачекай. 3 штуки потрібно, я зараз трішки виправлю. Мені не потрібно стільки так багато місця. Ще зроблю ось так, ось так.
А ну,
Зачекай, робимо просто менше, виглядатиме це так же гарно. Ой, зламав сокиру. Ось так, а потім цей люк давайте закинемо сюди. Хоба. Парканчик сюди. Сюди. І ось так. О, дякую за сокиру.
Будь ласка.
Що це за такий
Звертайся.
чуєте? А я щось.
подгончик?
А,
Що там, що там, що там?
я забула, як робити люки.
<laughs> Давай я зроблю.
Молодець.
Просто 6 досок.
Та я вже знайшла.
О, давай. Мені 2 потрібно лише люка.
А, 2.
2 люки буде більш ніж достатньо.
2, 3, 6.
2. 2 люки. 2 люки і 3 багаття.
Ось.
Давай сюди. Багаття зробиш, ні? Є у тебе ресурси?
Да.
Ну так, давай, я чекаю. Хоба. Ось так. О, ну виглядає взагалі не так, як я хотів, але щось схоже. Потрібен ще... А ну зачекайте, де тут є...
Три багаття, так?
Так, є вугілля у нас? Хоча б одне.
Ні.
Вже ні.
Ну як так?
А одне так, тримаю ось.
Так, одне, мені буде достатньо. Оба.
Віддай. Ти забрала.
Тримай.
Мені так подобається, як Марійка ділиться своїми речами, вона кидає і відразу забирає назад все.
Ну, все собі, все додому.
І
На сім'ю.
Це правильно, я считаю.
так чомусь кожен раз. Давайте навіть зробимо два. Ось так. Оп-оп. У нас є ліхтарики, я вас вітаю.
Дві берези не хватило.
Один ліхтарик сюди йде. Олег, можеш всі пічки переносити сюди. Зрозумів куди? Ось цю споруду ще побудував.
Да.
Я ще зроблю ось тут на вулиці ліхтарика. Зачекайте. Треба ще вище. Хоба, ось так. А, тут два потрібно. Один буде якось негарно.
Тримай. Те.
Оп. О, давай сюди. Один, два, три.
Відійду, а то знову заберу.
Забирай. Я вже починаю звикати. Так, ліхтарик є. Ну, слухайте, начебто щось таке вимальовується, ні? Ну, видно, що це база, на якій живуть. Я просто пробігаюсь по серверу.
Да.
Сервер тільки декілька днів назад, як відкрився, я знайшов лише чийсь город, і там якусь будку.
Я базу знайшов, поки бігав.
Кого знайшов?
Базу цілу, поки бігав.
А там велика база?
Ну так, там ферма заліза була.
А, все, вибачаю, забираю свої слова назад. У нас не сама крута база. Поки що. Але це питання часу.
Ну, це поки що, ну. Да.
Не більше. Я думаю, за декілька днів ми тут відбудуємо таку базу, що нам ще будуть заздрити всі.
Ну, думаю, що так.
Андрій, ще ж не вечір.
Так да, щас тільки починається.
Ми ще покажемо нашу круту базу.
Так, ще зробимо ось так. А тут у нас буде прохід. Хто хоче зробити ремонт, Марійка, не знаєш? Хто хоче зробити ремонт всередині?
Ну, поняття не маю, якщо чесно. У мене там онде справи, онде в
Я думаю, три ліжка нам там взагалі не потрібно, тому що спати буде хтось один, щоб скіпати ніч. Тому ставимо сюди ліжко, можна буде ще зробити якісь діжки.
центрі.
Дайте мені... А, ні, в мене є дерево, все. Я перепрошую. Зараз зроблю ще туди декілька діжок. У нас все буде на вулиці, напевно, зберігатись. Там чисто декоративний момент як буде. Так, ставлю верстак один сюди. І... Зачекайте, в мене є ідея.
Що таке?
Я його в землю поставлю, а сюди можна буде також поставити діжки.
Геніально?
Як варіант.
Економія місця, чувак. Щоб не займало лишнє. Так, а скільки нам їх потрібно? Давай зроблю 5. Одну сюди, другу сюди.
Одну ще можна поставити тут. Декілька можна занести відразу в будиночок, ось так, хоба. І тут ще можна... А скрині не будуть під склом відкриватись. Чи будуть під склом відкриватись скрині?
М-м.
Наче ні.
Ні.
Бочки постав.
Ну, я тут вже декілька діжок накидав, так. А, ну їх теж там можна розпихати, ну тоді потім зробимо.
А там просто блок вниз прокопаємо і там поставимо сундуки, такі заходимо, відкриваємо.
Якийсь... Ну да, і можна скриню поставити ось сюди.
Да.
Ось так. Да, я їх, напевно, прямо зараз і зроблю. А поруч
Думки читаєш.
з ними, дивись, що можна зробити. Хоба. Ось так. Потім я роблю ще ось таку пічку. Пічка сюди. Хоба. Мені не вистачає на скрині. <laughs> У мене знов дерево закінчилось.
Тримай, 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 тримай.
Що там, що там, що там? О, сюди. Майже стак. Дякую. Так, 1, 2, 3, 4. А чому 3? Я ж 4 робив. Все, скринька у нас також є. І сюди можна ще якісь картини буде накинути, коли вони в нас будуть. Але зараз їх немає.
Да, і поміняти підлогу, а то якось не чиназес оце земля.
А що ти? Не подобається земляна підлога?
Ні.
Ну, якщо хочеш, можеш поміняти. О, і ліхтарика ще всередину. Ну, слухай, ну начебто непогано. Добре, що зробимо з підлогою?
Супер.
Давай я звідси приберу, де її видно. Які в тебе взагалі є блоки? Розкажи мені.
У мене є 4 тропічні колоди, у мене є дубові дошки і все.
Угу.
<chuckles>
Дубові дошки. Давай дубові дошки.
Тримай, 48 чи 46 штук.
Ну, що це?
Ну.
Олег, я перепрошую.
Мінуси які?
<laughs> Які мінуси?
Що ви хочете?
Віддай <laughs> мені мої дошки. Я взагалі-то ремонт роблю. Ти там чим займався весь цей час?
Євроремонт.
Я шахту собі копав, але я взірвався. І зараз дуже швидко біжу, щоб не пропали ресурси.
Я зрозумів. Ну, типу, нічого нового. <laughs> Все як завжди, я зрозумів.
Ну.
Так, двері також робимо і хоба. Ну все, ну слухайте. Ну, начебто вообще пісня, да?
Та ваще.
Ще тільки двері,
Да.
А їжа.
напевно, поставлю в інший бік. Знову не в той, зачекайте. Зараз, зараз. Опа, ось так.
Де я помер?
Норм?
Та ваще.
А, тут.
Норм чи кринж?
Мені подобається.
Чи крінж? Норм чи крінж?
Чиназес.
Я ще ось так зроблю, дивись. О, зачекай, тут вообще пісня. Оп. Оп.
Мені це вікінгів нагадує чомусь.
Яких вікінгів?
Я не знаю, мені чомусь це їхні доми, ну, нагадує.
Ну, ззаду начебто лишнє, добре. Ззаду лишнє.
Да.
А на що... Зачекай, я на щось ножиці зробив, я щось хотів зробити ще з ними.
Овець постригти.
Ні.
Щоб ні.
Ні, мені потрібне листя.
А, листя.
Листя добути.
Листя, листя, листя. Ще потрібні декоративні моментики для повного сімейного затишку, скажімо так.
Дизайнер, дизайнер.
Ну так, дизайнер, так, а ви що думали? Бачу, якісь уже квіти на території у нас тут з'являються, так?
Да. А чо ні?
Ось тут листя можна так от гарнесенько накидати. Хоба, хоба, хоба. Хоба.
Друзі, у вас чат працює?
Да.
Да.
А в тебе?
Ти
Я поняв. Ну, питань немає.
Перша серія. <laughs> Давайте так.
Ми зайшли сюди хвилин 20 тому, чувак знайшов діаманти. Я знайшов листя.
<chuckles>
Ну, мені здається, чи щось...
А я хожу з палкою.
Нічого. <laughs> Взагалі нічого нового, якщо чесно.
<laughs>
Ну, а чому ні?
Так, будиночок готовий. Двір у нас готовий, можна ще зробити... Знаєш, що можна зробити?
Що?
Ні.
Я щас вам покажу. Я вам щас покажу. У нас відразу тут є вода. Можна зробити ось так.
А, ну геніально.
Ну, ти викупаєш, яка це імба?
Я викупаю.
В мене є одна морквинка, і в мене є насіння пшениці.
У мене є 3 пшениці.
Це те, що я знайшов на карті, хтось викидував. І ця морквинка нам дасть нормальний такий врожай. І у нас буде багато моркви. Все плюс вайб. Мені здається, база наша вже готова. До речі, тут сьогодні додали оновлення. А з рибалкою можна виловити не тільки рибу. Ви не дивилися, яке оновлення взагалі вийшло, вам розказати?
Ні.
Ні.
Добавили оновлення на проєкті, що ви можете рибачити і ловити не лише рибу, можна ще дістати якісь скарби, скриньку з скарбами, і там реально якісь цінні речі.
Давай, давай.
Тобто є якийсь ширп, условно, так? Тобто щось не цінне, є щось дуже навіть цінне. Тому я пропоную, що зробити. Ну, напевно, зараз ми вже не встигнемо, але до наступної серії нам потрібно зробити вудочки та буде обов'язково відправитись кудись на риболовлю та зловити щось цікавеньке. Тому що мені адмін там підсказав, що можна дуже круті речі фармити саме з води, саме на вудочку. Тому це реальна імба, і це треба буде зробити. Але, напевно, ми це зробимо уже в наступній серії, тому що на сьогодні ми і так багато що встигли. У нас є наша база, на якій ми будемо залишатись, ну, перший час до того моменту, доки не назбираємо достатньо ресурсів, щоб побудувати якусь реально круту домівку. Що це в нього таке в руках, я не розумію. Ну, що це таке, скажи мені.
<laughs>
Скільки штук, скажи?
Можна мені так?
Скільки штук?
7.
7.
7.
Чувак, ну ти легенда просто. Ти просто легенда. Заціни, до речі, яка у нас база.
Дуже крута. Я поки бігав тут, мені дуже сподобалось.
О, дякую.
Так що, друзі, якщо у вас є бажання грати разом з нами, переходьте за посиланням в Discord під цим відео, залишайте свою заявку, проходьте верифікацію та залітайте скоріше на цей приватний сервер, доки тут ще є місця. Сервер тільки відкрився, у нас є всі шанси на те, щоб його захватити та побудувати ціле місто, в якому будемо лише ми. З вами був Живчик, зі мною були мої друзі. До нових зустрічей, всім пока.
Пока-пока, ребят.
Пока-пока.
А тепер алмаз вертай.